Які проблеми вас турбують найбільше зараз?
Війна. Війна. Забудова історичних місць в Черкасах. Це мене турбує дуже. Як би там не було, але це треба, на мій погляд, це треба зберегти для наступних поколінь.
Та, в принципі, ніяких проблем. <laughs> Ну, все добре.
Війна турбує мене саме найбільше. Діти на війні, на нулю, так що я. Комунальні трошки, теж трошки.
А що саме?
Ну, плата за комуналку, за це все.
Кончиться війна, тоді будемо думати, а зараз одне в голові.
Війна. Оце саме головне. Громадський транспорт.
А що не так із ним?
Ну, що не так? Ну, в принципі, перевезення нічого, але буває грублять кондуктора. От, рухомий склад трошки треба поміняти, можливо. Ну, ціни, я скажу вам, я думаю, багатьох турбують, правда? А так, в принципі, Черкаси комфортне місто.
Не знаю я. Поки нема ніяких. Працюємо, все добре. Не знаю, я в основному на роботі, нема коли обдивлятися. Дом, робота, все.
Ну, в місті те, що керівники дуже мало приділяють увагу добробуту людей, дбають про себе. Ну і що хотіла б подякувати, що наші мобільні групи дуже гарно працюють. Я цим задоволена.
Ну, дороги в основному то так, не ахті.
А де саме?
В юго-западном там є участки такі, що тряска. А так, а в основному війна.
Ніякі, тільки здоров'я.
Зараз проблема в деньгах, тому що на пенсії то багато не маєш. Ну, во-первых, зараз піде подорожання проїзду. Це вже для людей мінус великий. Не такі в нас зарплати великі. Так що молодь зараз дуже рідко хто має великі зарплати. Ну, а так, не знаю. Продукти дуже дорогі. В основному йде матеріальна часть усе.
Зараз.
Нічого.
У вас все добре?
Все добре.
Що нас турбує? Ситуація в країні. Ну, війна – це найперше, що турбує. А якщо щось би змінити, то я б нічого не змінила. Ну, мені, наприклад, навпаки, каже, ну, якби здається, що в місті краще стала ситуація. Більше робочих місць додали, більше магазинів відкрили, кав'ярні, так. Тому я вважаю, що окей.
В принципі, ніяких. Ну, проблеми з ТЦК, наприклад.
Що?
Проблеми з ТЦК.
Турбують Війна. Війна. І хочеться, щоб побистріше вона закінчилась. Ну, як на мене, маємо, що маємо. Все-таки війна. Ну, треба якби користуватися тим, що є.
Ну, взагалі, я внутрішньо переміщена особа, турбую проблеми, <laughs> додому хочу. Місцеві, ні, та все добре, все нормально. Робота є, жити є, де.
Что тротуары плохие. Я не знаю, что еще сказать. Ну и транспорт тоже проблемы есть. Он совсем проблемы есть, во всем. Так что.
Фінансування не вистачає, так що якби не війна, то взагалі б нічого не турбувало.
Отсюда все проблемы.
Та які? Ніякі. Ну що, чистенько, нормально.
Як і всіх. Війна. Ну, все добре не буває. Ну так, це утопія. Добре не буває завжди. Є проблеми, треба їх вирішувати, треба їх накопичувати. От і все. А проблем багато. Всього потроху треба робити.